Привіт! Мене звати Василь Власюк. Дорогі друзі, рубрика «Екологія слова» у нашому підручнику зосередить вашу увагу на рідко вживаних словах чи словосполученнях, а також правильності вживання лексичних і синтаксичних одиниць. Власне, вона покликана формувати у вас мовне чуття і відточувати мовні смаки. Тож розпочнімо. Українське слово «виглядати» має два значення. Перше – визирати. Наприклад, і блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав. Кінець цитати Тараса Шевченка. І друге значення – на когось чекати, чогось сподіватися. Наприклад, бабуся з нетерпінням виглядала жаданих гостей на святвечір. Дякую, далі буде.